Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде коротенький огляд на акційні товари з магазину Аврора. Гарного перегляду! Силіконові форми для випікання в діаметрі 8 см 44 гривні, в діаметрі 10 см 59 гривень для великодніх пасочок. Ось така великодня підставочка для яєць в формі курочки 129 гривень. Тарілка супова 23 см в діаметрі 49 гривень. Тарілка десертна 21,5 см в діаметрі 49 гривень. Бульйонниці на 650 мл з таких двох дизайнів різних кольорів 64 гривні. Тортниця пластикова кругла з кришкою 139 гривень. Також тортниця пластикова на підставці 299 гривень. Соковитискач ручний пластиковий 24 гривні на 224 мл. Також млин для спецій 69 гривень. Сковорідка для млинців чорна в діаметрі 22 см 169 гривень. Ситомиска кухонна з ручкою 49 гривень. Чашка скляна на 230 мл 29 гривень. Ось така маленька. Стакан з подвійним дном 69 гривень. Дозатор для олії скляний з щіточкою 69 гривень. Пляшка для олії або оцту скляна з дозатором 69 гривень. Ніж кухонний металевий з дерев'яною ручкою 55 гривень. Очисник зі штопором і відкривачкою 44 гривні. Терка для часнику з пластиковим тримачем 39 гривень. Точило для ножів та ножиць в коробці 55 гривень. Також в магазині діє акція на паперові форми для випікання 5-6 гривень до 27.04. Ніж для овочів та фруктів 34 гривні.
Вінчик для збивання 19 гривень. Вінчик для збивання металевий напівавтомат 59 гривень. Вінчик для збивання кольоровий з прозорою ручкою 22 гривні. Ополоник кухонний силіконовий 55 гривень. Лопатка кухонна силіконова з прозорою ручкою 24 гривні різного кольору та шприц кондитерський 55 гривень. Мішечок кондитерський силіконовий для крему 30 см 17 гривень. Та килимок для розкатування та випікання тіста 149 гривень. Ємність для напоїв пластикова з фільтром та ручкою 119 гривень. Є в різних кольорах. Набір кухонних губок 5 плюс 1 від Фіно 33 гривні, Фрекен Бок 41 гривня. Ганчірка для миття підлоги 50 на 60 29 гривень. Одна штука. Щітка для чищення кухонна з відсіком для миючого засобу 19 гривень. Шторка для душу 74 гривні, 180 на 180 сантиметрів. Набір прищепок для білизни пластикові 10 штук 24 гривні. Гарна знижка на тримач для зубних щіток з дозатором для зубної пасти 29 гривень. Щітка кухонна для чищення з дозатором для миючого засобу на підставці 84 гривні. Дозатор для рідкого мила пластиковий з бамбуковою кришечкою 109 гривень. Підставка для зубних щіток 29 гривень пластикова. Серветки вологі дитячі 120 штук 49 гривень. Серветки вологі 120 штук 39 гривень. Серветки вологі дитячі бавовняні 50 штук 54 гривні. Кондиціонер-ополіскувач 4 літри 139 гривень. Набір свічок для торта Happy Birthday 27 гривень. В золотистому та сріблястому кольорі.
Маршмеллоу з серцем 140 грамів 39 гривень. Цукерки Міленіум з молочного шоколаду 108 грамів 69 гривень.